1 квітня до Нікопольського районного управління поліції надійшла заява про зникнення літнього чоловіка. З кінця березня той не виходив на зв'язок із рідними, тож вони забили на сполох. А вже 2 квітня розшук було припинено. За попередньою інформацією, 67-річного Григорія Гаврилюка жорстоко убили. До злочину причетна його рідна онучка та її співмешканець. Чоловік спочатку зарізав жертву, нанісши чисельні ножові поранення, а потім розчленив. Сумки з частинами тіла, одягом та знаряддями убивства викинув у водойми, що знаходяться на території району. 2 квітня слідчі за узгодженням з Нікопольською окружною прокуратурою повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне убивство». Чоловікові обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Максимальне покарання, передбачене санкцією цієї статті – позбавлення волі на строк до 15 років. Діям жінки буде надано правову кваліфікацію. Триває слідство.
Карним розшуком було встановлено двоє осіб, мешканців міста Нікополя, та почалися з ними проводитися слідчі дії, в ході яких встановлено, що 32-річний мешканець міста Нікополя причетний до безвісти зниклого чоловіка села Кам'янського. В подальшому досудовим розслідуванням встановлено, що 27 березня 2024 року між зниклим чоловіком та його онукою стався конфлікт, в ході якого даний конфлікт переріс у бійку. В ході конфлікту 32-річний чоловік наніс потерпілому множинні ножові поранення, які несумісні з життям. Тіло потерпілого підозрюваний розклав у різні сумки та розніс до кар'єру села Кам'янського та до водойм Каховського водосховища. Оперативним підрозділом 1 квітня встановлено місце знаходження тіла померлого та його достали з води. В подальшому 32-річному місцевому мешканцю Нікополя повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Дана стаття передбачає срок покарання позбавлення волі до 15 років.